Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте зараз подивимося, мене просили ще подивитися на Савинці. Покажіть мені, будь ласка, карти, ситуація, що там зараз на даний момент відбувається в населеному пункті Савинці Харківської області. Савинці Харківської області, населений пункт Савинці Харківської області. Я знаю, що вони окуповані, я вже це пам'ятаю. Покажіть, будь ласка, карти, що там зараз відбувається. Так, окупанти намагаються поки що, ну, поки що вони там тримаються, знаходяться на даному населеному пункті. Дехто взагалі ні за що сильно особо не хвилюється, вже просто відпустив ситуацію і почуває себе там, знаєте, як себе вдома комфортно. Незважаючи на це все, в їхньому напрямку, точніше, з їхнього напрямку йде рух вперед. По-перше, з цього населеного пункту ведеться по цим двом картам, розумієте, якісь наступальні дії. Вони звідти намагаються кудись, звідти кудись переміщаються. Переміщаються чи військові, чи техніка, ну щось рухається, щось переміщається. Так само також збирається інформація, ведеться з даного населеного пункту, ведеться шпигування. Та? Шпигування це може бути і за рахунок ресурсу такого, як люди, і за рахунок оцих літальних апаратів, як вони там називаються, я не пам'ятаю. Ну, дрони, дрони. Та, збирається інформація, але дивіться, вони і по двійці пентаклей звідти ведуться обстріли. Але вони звідти кудись пересуваються, чи щось пересувають, чи щось ще передають. Та? Давайте тепер далі докинемо. Ресурс їхній, розумієте, уже, ну, щось у них нарушений баланс з ресурсом. Тобто зі зброєю, видно, я так розумію, чи з людьми, в залежності, що для них ресурс. Так, вам видно, ні? Так, ну, карти говорять про те, що грабують, я не знаю, значить, мародьорять мирних жителів, розумієте, дивіться, туз пентаклей, та, у нас туз пентаклей. Далі Четвірка, шестірка мечів та рух вперед. І це, знову ж таки, вони не лише пересувають, вони не лише своє, та, забирають там зброю чи техніку, кудись переміщають в якийсь інший населений пункт, можливо, теж окупований. А вони ще й у мирних жителів щось, я не знаю, щось, ну, щось відбирають, щось забирають. Таке враження. Далі, тут у нас якісь вибухи. А що у вас там можуть бути за вибухи? У вас там щось горить, щось вибухнуло. Щось у вас там вибухає в Савинцях, тільки я не розумію, а що у вас там вибухає? Щось у вас там вибухає. Щось там загорілося внаслідок якихось ударів. Четвірка мечів. Настрою йти в наступ там уже ні в кого немає з тих окупантів, які там є. Всі вони хочуть вижити, та? І всі вони хочуть з ресурсами якимось повернутися назад до своїх, до себе на батьківщину. По четвірці мечів пауза, та, ну, настрою по принц кубків, принц чаш і четвірка мечів точно у них немає войовничого. Так. Почувають себе обмеженими. Почувають себе досить обмеженими. А що то вони застосовують силу проти мирного населення. Не знаю, що там відбувається, що вони там з мирним населенням роблять. Но щось вони там проти деяких, ну, декого з мирного населення застосовують якусь силу. Також вони намагаються допомогти втримати оборону, якісь позиції іншим своїм воєнним, та, котрі знаходяться десь на окраїні інших, ну, іншого чи окупованої території, і хочуть просунутися вперед, чи як. Ресурсами їм намагаються допомогти по чарівнику. Ну і знову ж таки обстріли звідти якісь ведуться з Савинців. Важко мені, знаєте, коли я не в ресурсі. Енергетично треба мені провести медитативні практики цих 2 дня, щоб відновитися, бо дуже я багато енергії віддала не стільки на мазі, скільки близьким, в котрих були дуже-дуже серйозні проблеми. І я дуже багато зусиль доклала, щоб допомогти людям. Людям я допомогла, але, знаєте, сама як вичавлений лимон.
Віддала дуже багато сили і енергії, вложила в певні обряди, в певні речі, і треба мені поновитися. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Чого очікувати населеному пункту Савинці до кінця вересня 2022 року? Чи буде звільнення? Чи буде населений пункт Савинці звільнений до кінця вересня 2022 року? Попереджаю, що це є не константа, що це просто швидше за все той варіант подій, який відбудеться, і який має всі шанси на те, що швидше за все він відбудеться. Ну, по крайній мірі, те, як все рухається, куди, до чого йде. Ну, може щось і зміниться. Отже, чи до кінця вересня 2022 року Савинці будуть звільнені з окупації, з-під окупації Савинці Харківської області? Ну, повід святкувати у вас буде. Колесо фортуни вже повернулося в вашу сторону. Шанс на звільнення до кінця вересня у вас є. По тузу булав це є шанс. Великий, дуже великий, яскравий шанс. Але таке враження, ну, якби вересень місяць, це буде місяць позитивних новин і зрушень. Но ствердженої відповіді сказати, що однозначно будете повністю звільнені, я не можу. Таке враження, бачите, що ну, це буде в процесі. І ще й тут Ісіда говорить не розкривати. Да? Будуть відбуватися певні процеси, бачите, міряються силами. Тобто буде звільнення, яке воно буде, я не буду це розкривати, відео не захищене, я не хочу, щоб якісь рашисти чи зрадники дивились, тому розкривати цю тему тут не буду. Буде йти якийсь певний процес, в якому ви будете радіти, дещо буде відбуватися. Шанс до кінця вересня звільнити цей населений пункт є. Чи буде він точно звільнений тут, в цих картах, карти перемоги остаточної немає. Та? Тут є карта шанс великий на те, що буде звільнений. Шанс. От, тобто може бути таке, що до кінця вересня ще повністю звільнений не буде. Все залежить від того, що, чи вдасться зробити те, що тут закривають нам оцих дві карти. Та? Тому розкривати ми це не будемо, щоб не наврочити, для того, щоб цей шанс програвся. Ну, якщо воно навіть не відбудеться до кінця вересня місяця, є інший вибір, є інший шлях наших певних дій, внаслідок яких вас звільнять з-під окупації, ну, пізніше, і це буде пізніше десь Днів 10 або 17. На 10 чи 17 днів пізніше кінця вересня місяця. Так? Тобто до 10 або до 17 жовтня, ну десь так. Приблизно так. Ну, але є великий шанс, що це може статися і до кінця вересня місяця. Тому, ну, давайте будемо в це вірити і це притягувати. Так, давайте тепер подивимось на який наш населений пункт просили. Савинці я подивилася. Андріївку в попередньому відео подивилася. Червоний Донець подивилась, Слобожанське подивилась. Ну, давайте є час, давайте подивлюся те, що пам'ятаю взагалі, ті населені пункти, які найчастіше просять. Давайте глянемо Пришиб. Покажіть, будь ласка, карта, населений пункт Пришиб. Чого очікувати з 31 серпня по 2 вересня включно, оцих найближчих 3 дні, чи є загроза життю мешканцям населеного пункту Пришиб? Чого їм очікувати? Чи є загроза? В вашу сторону будуть пробувати пробитися оці козли, вибачте мене за такий вислів, але інакше їх не назовеш. Будуть намагатися пробитися, і скажу вам так, ситуація зависне, нічого їм не вдасться, як би вони не старалися, але вони спроби будуть, будуть якісь радісні звістки, наші будуть їх гнати, та дістанеться їм добре, як саме я не буду це розкривати. Давайте подивимося, чи уникне населений пункт серйозних руйнацій, чи будуть обстріли. Покажіть, будь ласка, карта, чи будуть обстріли по населеному пункту Пришиб та наступальні дії. Таке враження, що вони хочуть наземним шляхом туди просунутися, прорватися в тому напрямку. Покажіть, будь ласка, карта, чи будуть, прорватися вони не прорвуться, але давайте подивимося, чи будуть обстріли населеного пункту Пришиб і чи будуть внаслідок обстрілів якісь серйозні руйнації і жертви серед мирного населення в населеному пункті Пришиб Харківської області з 31 серпня по 2 вересня включно 2022 року.
Ну, шпигунство, то ясно, що там координати якісь знімаються, якісь літають ті штуки. Ну, ви знаєте, ні, ну туз мечів вказує, що буде. Але це не буде. Знову ж таки, дивіться, таке враження, що, ну, начебто, як зараз трошки поменшає тих обстрілів. Бачите, якби таке враження, як відступ якийсь їхній, якби трошки спокій вас залишить. Ні, ну, але туз мечів говорить про те, що загроза буде. Загроза якогось удару, підступного, несподіваного, знаєте. Ви не розслабляйтеся, тому що вас цих 3 дня не будуть обстрілювати. Ну, всі 3 дня, та? Але в момент, коли ви не будете цього очікувати, по тузу мечів може щось до вас летіти, або, ну, чимось можуть бабахнути, розумієте? Ну, або можуть бути якісь, або можуть бути якихось там декілька обстрілів, та, чи якийсь там певний час обстрілів, ну, в якийсь певний момент, коли ви цього не чекали. Тому будьте обережні. Але в загальному я не бачу, щоб це було, ну, теж таке, знаєте, як затишшя перед бурей. Ну, окупанти понесуть втрати, понесуть серйозні втрати. Це окупанти понесуть втрати. Тут наша сторона, тут їхня сторона. Тут є певний план, розумієте, який буде реалізовуватися. От, окупанти теж будуть налякані. Але якби там не було, розумієте, буде якийсь хитрий ход і будьте обережні. Особливо вечірній, нічний і час ранку, знаєте, коли, ну, коли ще сонце сходить тільки. Тобто над ранок або вечір і ніч. Не знаю, який день. Ну, це може і не відбутися, але бачите, карта смерть іде і сімірка чаш. Тобто загроза повітряна з неба і карта смерть якби зупинена, та? Тобто тільки один туз пентаклей, тобто десь якісь, ну, одноденно чи одноразово серед тих 3 днів десь щось може таке дійсно вас будуть обстрілювати, ну, в цю сторону будуть стріляти. Навіть, можливо, знаєте, я неправильно кажу. Таке враження, що цю сторону будуть обстрілювати, але саме ваш населений пункт, тільки в якийсь один день щось може, десь щось і потрапити, але руйнації не має бути. От, але вашу сторону можуть обстрілювати, та? Але попадань не повинно бути. Може бути якесь от одне несподіване, таке прикре, коли ви цього не очікуєте. Ну, давайте я ще переконаюсь на цих картах.
Покажіть мені, будь ласка, карти, чи в населеному пункті Пришиб, чи будуть цих 3 дня жертви серед мирного населення внаслідок обстрілів чи ударів зі сторони окупантів чи рашистів, чи оцих наших в загальному ворогів та України. Чи будуть жертви серед мирного населення в населеному пункті Пришиб з 31 серпня по 2 вересня 2022 року включно? Ситуація, бачите, карта місяця нестабільна, можуть бути, ну, загрози можуть бути, але ні. Бачите, карта смертного зупинення, ну ні, ну, не повинно бути. Двійка пентаклів вказує, що десь якісь, ну, обстріли будуть, десь щось буде летіти. Ну, до вас не повинно долетіти, ну, вас має оминути. Вас має оминути. Їх в дурнях залишать. Ну, то вже сторона наших, ми її не будемо дивитися. От коли вже три разом, та, от так, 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 це читається взагалі, яка буде ситуація, а коли я вже докладаю, це воно вже читається як сторона наших, щоб ви розуміли. Тому спочатку я по двійці пентаклі бачила, та, казала, що будуть якісь обстріли, але, ну, далі це вже йде якби сторона наших, от сторона рашистів. Ну, старший аркан смерть, та, нічого їм не вдасться, лишиться в дурнях, виграний бій, проіграна війна. Ну, тобто десь якесь може бути одне влучення чи два, але воно буде незначне, просто страху наведе, але, ну, нічого вони цим не досягнуть. І король чаш – це хороші новини, якби що все обійшлося, та шанс вибуху якогось серйозного по їхньому таємному задуму чи плану, це ці от обстріли, які вони будуть якось теж з обох сторін робити, з двох напрямків летіти, нічого не нашкодять, нічого вони тим не доб'ються. Ну, неспокійно, неспокійно ваша сторона, Харківська область, Харків, це до жовтня місяця. Кажу, я скільки б не робила розклади, і навіть коли роблю людям на особисті прогнози, хто звертається, то там, ну, до жовтня місяця я не бачу, щоб були припинені обстріли Харкова, Харківської області. Єдине, що бачу, що буде йти на спад таким чином, що в певні дні можуть бути взагалі спокійні, нічого не буде відбуватися, ну, тобто в певних частині, та, а зато в другу обстрілюють серйозно. Потім міняється в інших населених пунктах, які не чіпали, туди летить рясно густо, а ті взагалі не трогають. Ну, і в загальному воно все одно по енергетиці йде все на спад. Но от саме вашу області до жовтня місяця все рівно. Я навіть дивилася комусь, коли можна повернутися в Харків, мені показало середина жовтня, десь середина чи кінець жовтня буде безпечно вже вертатися в Харків, якось так. Ну і відповідно Харківська область, я теж так розумію.
Так, дивимося. Давайте ще глянемо Залиман. Я згадала, що такий населений пункт Залиман. Він, здається, не окупований. Залиман, давно на нього не дивилась, мені так здається. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт Залиман. Він якось теж дуже сильно страждав. От я от щойно згадала, що дивилась колись раніше відео робила, то дуже його обстрілювали. Давно я не дивилась на нього. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт Залиман Харківської області. Чи є загроза мирному населенню населеного пункту Залиман, загроза життю протягом 3 днів з 31 серпня по 2 вересня 2022 року включно? Чи є загроза сильних руйнацій і життю мирному населенню даного населеного пункту ці дні зі сторони ворога? Від них та загроза чи є? Ой, дивіться, це добре, що я глянула і так мене повело подивитися. Десятка мечів, це можуть бути жертви. Будьте дуже обережні, ви можете цього уникнути, розумієте? Тобто ви, той, хто дивиться зараз це відео, я вас дуже прошу, не дайте ігнорити, розумієте, коли ви чуєте обстріли, коли ви знаєте, що там щось летить, що вас там обстрілюють, не ігнорте ці дні. Десятка мечів. Це реально можуть бути, ну, диявол, шут, це якось по-дурному, хаотично, як-небудь, лиш би стріляти, обстріли, розумієте? Нічого вони тим не доб'ються. Вони вас захопити не захоплять, ну вони шкоди можуть завдати серйозної, можуть бути жертви серед мирного населення. І бачите, щось серйозне запускають, щось серйозне, якийсь серйозний удар, щось летить серйозне. Туз мечів, це серйозно, може бути щось, якась пожежа чи вибух, пожежа чи вибух. Ну, з ціллю, дивіться, вони хочуть ще й просунутися з ціллю окупації, да? Але ну, їм це не вдасться, мета буде така. Якби ця карта випала тут, я би сказала, що велика загроза окупації. Ну, ви маєте її уникнути. Відступ, так, вони підуть потім у відступ. Ну, тобто, де щось вони будуть пробувати просунутися, але їм це не вдасться, але обстрілювати будуть серйозно. Бережіть себе, бережіть себе, Псалом 90 читайте, і знаєте що? Як відчуваєте загрозу, візьміть собі на руці, на лівій руці, малюйте руну Альгіс, але руну Альгіс малюється зверху, ой, знизу до гори лінія, отак на руці. Знизу до гори сюди, знизу до гори сюди. Бачите, як куряча лапка. Тобто одна ось така паличка, знизу до гори сюди, знизу до гори сюди. Говорите руні: захисти мене, будь ласка, моє життя протягом цих суток. На захист, там називайте своє ім'я, намалювала руну Альгіз, активую на захист свого життя Протягом цих суток. Слюните палець, слюните, і цим пальцем проводите знизу до гори по руні. Ну, не стираючи її, а так, ну, хай вона висохне, там чи ручкою ви напишіть її, та, а тоді її так легенько проводите. Ви активуєте собі захист свого життя на сутки. Потім ви їй дякуєте і змиваєте. Ви їй дякуєте і змиваєте її, стираєте її, розумієте? От, через сутки. Більше суток не носіть. Зробіть там потім кілька годин перерви, якщо знову будете відчувати загрозу, можете це повторити, знову її намалювати. Але перерва має бути, тому що ви не практик, і руна, коли малюється на собі, вона бере з людини енергію, з неї. От, тому, щоб ви не були обезсилені, ви і так там, напевно, всі спереживалися і взагалі в такому напрузі живете, тому сил у вас там може бути маловато. Тому це дуже сильна, потужна руна на захист в небезпеці, але малюється вона знизу до гори, тому від себе відбиваєте. Розумієте, чому знизу до гори? Бо ви від себе відбиваєте небезпеку. От. І якби наслюнили, активували, проговоривши ціль, що це на сутки. Все буде Україна. Бережіть себе. До нових зустрічей.